Зміцнити зв'язки та вдосконалити роботу. Обласний центр зайнятості та бізнес-асоціація Івано-Франківська підписали меморандум про співпрацю. Наразі перед обома структурами стоїть першочергове завдання – зберегти, підтримувати та розвивати українське підприємництво. Адже в умовах війни бізнес стикається з багатьма кризами та викликами. І чи не основна проблема сьогодні – брак кваліфікованих кадрів.
Центр зайнятості має виконувати свою функцію щодо забезпечення працевлаштування тих осіб, які шукають себе, шукають роботу. Ми, як бізнес, готові надавати ті пропозиції, ті вакансії, які для нас є затребуваними. Для того і центр зайнятості буде більш ефективно виконувати свою функцію. Ми при цьому будемо мати можливість швидше заповнювати ті вакансії, яких ми сьогодні потребуємо. Бо ви розумієте, що зараз плинність кадрів, величезна нестача і з точки зору міграції, яка відбулася величезна, і з точки зору тих викликів, які сьогодні є великими.
Наразі вісімдесят п'ять відсотків тих, хто стоїть на обліку у центрі зайнятості, каже директор Василь Цимбалюк, жінки. Роботодавцям пропонують навчання чи перекваліфікацію їхніх працівників на інші професії. Адже чимало чоловіків з підприємств зараз захищають державу на фронті. Відтак на відповідні вільні вакансії планують залучати жінок.
Наші роботодавці області, вони зараз об'єдналися з однією метою, щоб забезпечити кадрами ті робочі місця, де вони є вільні робочі місця. Хочу сказати, що в області більше вісімдесят релокованих підприємств приїхало і в нас зараз діють у нашій області. Якщо ми говоримо про рівень заробітної плати, то рівень заробітної плати у нас по вакансіях зростає. Мотивацією для діючого бізнесу Івано-Франківська, напевно, став релокований бізнес, тому що вони приїхали з високим рівнем заробітної плати.
Важливим напрямком роботи залишається підтримка В П О. Вони можуть отримати гранти на створення чи розвиток бізнесу, а також скористатися консультаціями відповідних фахівців щодо власної справи. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.